Всім привіт! Чергові посилки з AliExpress. Ці товари були замовлені 11.11 під час розпродажі, найбільшої розпродажі року на AliExpress. Так, сьогодні 26.11. Вони вже є у мене. Так, тут два товари. Має бути планшет і телефон. Планшет в сторону. Відео з планшетом вже є на каналі. Це практично, хто не дивився, можете подивитися або подивитися на це. Так, почнемо з телефона. Обійшовся скидками, я не пам'ятаю його повну ціну. Ну, тут буде скріншот з покупки і там знижок, купонів, монет і так далі. Обійшовся даний планшет, кажу планшет, телефон 47 доларів 35 центів. То десь приблизно коло 1900 гривень. Так. Мав бути в Umidigi A13 Pro. Продавець написав, що такого телефону розпроданий. Вони відсилають A13 Pro 5G. На 1000 практично дорожчий телефон і не треба до цей оплачувати більшу суму. Також скину переписку, хто не вірить, подивитися. Так. Ну що, розкриємо. Брали, просто трошки стрьомно було, бо така знижка велика, що пахло, як то кажуть, надувательством. Але щось прийшло. Так. Більше нічого нема. Так. Ось тако запечатаний. Ну, хтось дає у повітряний матрац. Цей продавець так. Ну, в принципі, мені так навушники приходили. Все нормально. Так. Ось так. Смартфон Umidigi A13 Pro 5G. Так. Процесор MT6833, 2 ядра A76 по 2,2 Гц, 6 ядер A55 по 2 Гц. Android, правда, 12. Ну, старіший. RAM 8, ROM 128. Батарейка на цей.
На 5150 мА. 6,5 інч HD+, 180 на 240 пікселів. По камерах. Так, задня камера 48 плюс 16 плюс 5 мегапікселів. Так. Передня 24 мегапікселі. Має бути круто. Ну, так як воно пише. Але, як то кажуть, і на паркані пише. Так. Ну, принаймні телефон бралося для серфінгу в інтернеті і соцмережі подзвонити. Так. Так, розкриваємо. Ну, за ту ціну то гріх жалітись. Так. Що то? Конверт. А, китайська вилка. Ну, але це дурниця. Американська, вірніше, вилка. Так, інструкція. І скрепка, щоб діставати сім лоток. Так. Також кабель Type-C по ходу. Так. На USB. Так. Ну, американська вилка, ну це не є проблема. 18 амперна, можна перехідник, але то є вдома купа зарядок у людини, так що питань не буде. Так. Так. Переходимо до смартфона. 7 нанометрів Dimensity 700. Камера Sony 48 плюс 16 плюс 5 мегапікселів. 25 фронтальна. Оце все пише, що пише, то я вам читаю. 90 герцовий дисплей. Global Bands. Так. Так, чехол нам вручили. Це теж добре. Такий він ззаді. Ну, тут плівка, я не буду здирати. Так. Описується камера, то все. 48 основна, 16 і Термометр якийсь інфо. Так, то підсвітка 5 МГц. Volume і кнопка. Ага, є ще додаткова кнопка настрою. Так, ззаді Type-C, динамік і 3,5 джек вхід. Зверху мікрофон. Ще один. Так, 7 лоток. 7 лоток, зараз ми подивимося, який він, чи повноцінний, чи комбінований. Так. Ну, 7 лоток комбінований. Тобто або одна сімка і флешка, або дві сімки. Так. Так, легенько. Так, аби не зацепити основну. Ну так, там трошки є. Та само пропаде. Так. Пробуємо включити. Ну, телефон принаймні хоч включився. Так. Так, 89% заряд батареї. Так, підключу. Так. Що не так є? Так. А ну, я ставлю на паузу та й під'єднаю спочатку, бо тут час іде.
Під'єднали ми пристрій, ну як, не активували ще обліковий запис, отаке. Що про пристрій? Пристрій ще навіть має NFC, так що може бути без, ну, оплата без карти телефону. Так. В принципі, немає. Чистий Android, немає всякого гівна накидано. Просто все як має бути, все, що є. В принципі, от Android 12. Правда, то старенький Android, але то таке. Оце всі характеристики, що є. От так. 8. От тако. Ну, в принципі, подзвонити, посидіти в інтернеті, я думаю, що стає. Bluetooth. Bluetooth не показує який. Bluetooth, Android Auto і NFC. Так. Ну, посилання на продавця дам, то ви собі, хто хоче, перейде, подивитися більш докладно його характеристики. Ну, в принципі, так як просто телефон. І рамки не такі великі, все, ну, досить прикольно. Та й за 1900 гривень, то шкода і щось говорити. Що ви купите за 1900? Якийсь БУ або кнопочний. Ну, трошки дешевше кнопочний, але нормальний телефончик. 5G, NFC, 8128. Ще й хороша має бути камера. Ну, як хороша, ну, явно не Sony. Ну, там пише ніби Sony, але. Та ніби й непогано, і фотки. Нормально. Так, відео знімає яких там. Так. В якості в 2К може знімати. Відео Full HD, 2К, HD. І так. Так, а ця? А ця як може знімати? Так. У Full HD. Full HD може знімати.
Так, якось так. Ну, в принципі, хороший телефончик за невеликі гроші. Так. Телефон в сторону. Дивимося на другий товар. Так. Ось такий трек номер. Так що, хто хоче, придивіться до Umidigi, вони там такі знижки дають, що. Думав, на цьому планшеті хоч дадуть у бонус цю хоч чехол, я дождись. Коротше, теж така сама сума, як той попередній, $95. Бралося в один день і в один день приїхало. Так. Ось такий. Так. Т-клас Т50 плюс 620, 6256. Процесор Unisoc T620. Так. Потім зацінили телефон, планшет прикольний. Планшет гарний, якість зображення суперова. Дивитися фільми, слухати музику, грати ігри. Все на ньому можна. Планшет не лагає, планшет на 14-му андроїді. Ще що можу сказати. 2К дисплей із частотою 90 Гц обновлення. Так, така сама комплектація, інструкція, гарантійний талон, Type-C на USB-A кабель, скрепка діставати сім лоток. Сім лоток уже, кажу, там є комбінований, тобто дві сімки або сімка і флешка. Флешку можна ставити до 1 терабайта. Так само тут зарядка 10 Вт, так що треба заряджати своєю, бо тим буде заряджатися, хіба на ніч ставити. Так, більше там нічого в комплекті нема. Так. Сам планшет. Ось такий.
Пленку не буду знімати, хай собі вже, як то кажуть, не буду казати, що за мене YouTube забанить за ті слова. Хай вже собі хазяїн її розпаковує. Так, ключ. Пу-пу-пу-пу-пу. Ну, прикольний планшет, можу рекомендувати, досить гарний планшет. Ігри йдуть на ура. Так, ну понятно, що не ідеально, але і ціна, перепрошую, $100. То не пропустити. Під'єднаю. Так, підключили планшет. Планшет заряджений був на 91%. Ще не підключили аккаунти, нічого. Просто подивіться, чи він добре функціонує. І так далі. Так, що по планшету, в принципі, можу показати. Планшет дуже хороший. Мені сподобався. Отак, Android 5 серпня 2024 року. Так, система. Так. Що ти хочеш? Так. Memory. Пам'ять 6. 6 плюс 10 гігабайт. 6 фізичної і 10 віртуальної оперативної пам'яті. Так, по желізу. Т50 плюс. Максимально 2,2 Гц на ядро. Так, Т620 внісок. 8 ядер, 6 ГБ плюс 10, 256 ГБ основна пам'ять. Фронтальна камера 8 пікселів, мегапікселів. Основна камера 13 мегапікселів. Ну, скажу чесно, камера тут слабке місце. Але планшет брався не для того, щоб ходити робити знімки. Що можу сказати про екран Full HD+, тобто 2К.
Частота оновлень 90 Гц. Можна включити автомат, можна включити 60 або 90 Гц. Я кажу, екран дуже хороший, якісний. Ну, в Ютубі відео йде на ура. Якщо хочете, подивіться попереднє відео, там є розпакування і огляд такого самого планшета T50+. Можу рекомендувати, якщо це відео виходить ще під час розпродажів, там можна зібрати купон продавця, як не помиляюся, вони дають на $3. Плюс, хто зібрав купони, то ще можна зекономити приблизно десь $15. Ось такий планшет для дітей. Саме раз ігри йдуть. Для контенту, для відео. Суперово, особливо для відео, стереозвук хороший. Не рипить, не пищить нічого. Збірка планшета хороша, теж не скрипить нічого. Алюмінієвий корпус. Лишень тут вставка, пластикова вставка на камери і на антени. А так, в принципі, хороший бюджетний планшет. За малі гроші. За такі гроші, звичайно, ви ні Xiaomi, ні там тим паче Samsung або щось інше ви не купите. А якщо купите, то старе якесь і слабе. Якось так. Моделька 24-го року, так що це є свіжа модель на 14-му Android, так що буде актуальна довго. Такий самий планшет в Antutu вибиває 346 тисяч балів. Так що, я думаю, це нормально за на такого бюджетника. Так, хотілося G99, але ну, з таким процесором трохи дорожчі планшети. Так ось суттєво дорожчі і цей. Якось так. Є ще UMIDIGI Tab 3, 3 Tab 3 Ultra, чи якось так. Трошки менший екран, не 11, а 10 дюймів. І там вже стоїть Android, правда, 13, стоїть Helio G99 і, правда, там оперативки 8, але 8 плюс 8 і 128 гіг основної пам'яті. Але, в принципі, я би брав краще оцей, це новіша версія, новіший планшет. Так як ви бачите, теж компанія UMIDIGI вирішила розпродати старіші телефони, але то зато можна зекономити і купити хороший якісний телефон.
Тим паче і з купа наворотами. За 1900 гривень і NFC, і 5G, і хороший дисплей, і купа інших фішок. Камера 64 мегапікселя, ну 8 128. Так що, якось так. Ось такі були сьогодні розпакування. Дані речі буде посилання на продавців буде. Так що дивіться. Хочете, купуйте, дивіться, але кожен має голову на своїх плечах і купує те, що йому подобається. Так що всім мирного неба і слава Україні!